На Сумщині зниження температури та дощі нагадують про примхливий характер весни. Фахівці Сумського обласного центру гідрометеорології розповіли, що протягом поточного тижня очікується нестійка погода з активізацією атмосферних фронтів та анонсували, коли можна розраховувати на весняне тепло.
Останні дні у нас погоду визначає циклон над східними областями України. Йдуть дощі від помірних до значних. Також відчуваються деякі температурні коливання. Починаючи з третього-четвертого квітня опади припиняться. Очікується помірно тепла погода. В денні години температура підніматиметься до п'ятнадцяти-сімнадцяти градусів навіть. Але вже в суботу та неділю п'ятого-шостого знову очікуються зміни синоптичної ситуації. Прийде черговий циклон з заходу, який принесе в суботу та неділю помірні, а місцями, місцями навіть значні опади. Температура повітря почне знижуватись і вже на ранок понеділка сьомого квітня в нічні години становитиме від нуля до двох градусів морозу. Також восьмого-дев'ятого квітня на фоні зниження температури очікуються невеликі опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Температурний же режим становитиме в нічні години десь в межах від нуля до двох градусів тепла. Місцями по області можливі навіть заморозки. Температура повітря в денні години протягом наступного тижня становитиме десь від двох до семи градусів тепла лише. Повернення знову весняного тепла можемо очікувати десь після п'ятнадцятого-шістнадцятого квітня.
Пам'ятаймо, що у природи немає поганої погоди. Бережіть себе і своїх рідних, допомагайте один одному, донатьте захисникам, вірте в Зе Ес У та нашу перемогу.